Високий рівень бронювання колісних бойових машин ще не гарантує вдалий вихід екіпажу з-під обстрілу. Варто пробити одне чи кілька коліс, і у ворога буде більше шансів. Тому що таке RunFlat та чим допомагають розбірні диски, наші львівські кореспонденти ексклюзивно дізналися на випробуваннях даних українських систем. До агресії Росії на Донбасі англійське словосполучення «RunFlat» в Україні мало хто знав. Саме з цими системами першими силовики отримали бронемашини КрАЗ Кугуар та КрАЗ Спартан. Також більше шансів на полі бою завдяки колесам з начинкою здобули вживані британські саксони. Далі усі створені українськими приватниками броньовики йшли з ранфлетами.
На даний час ми випробовуємо колесо в зборі з броневставкою проти пробиття для бойових колісних машин Збройних сил України. Якщо шина пошкоджена або уламками, або механічними пошкодженнями, машина має можливість подальшого руху, не втрачає рухомість.
Система RunFlat розроблена для військових та цивільних бронемашин. В разі пошкодження шин вона дозволяє виходити з-під обстрілу, долаючи 50-80 кілометрів. Була створена компанією Hutchinson і з 1926 року впроваджується на військовий ринок. Існує два види ранфлетів – Рогдат та CRF. Перші мають два зовнішніх кільця та забезпечують пробіг на спущених колесах не більше 50 кілометрів. Другі являють собою єдину вставку, що дозволить проїхати до 80 кілометрів з максимальною швидкістю понад 180 кілометрів за годину.
Провідні армії світу вже давно почали юзати цю технологію у найгарячіших точках планети на кшталт Іраку та Афганістану.
В Британії використовується система Hutchison, яка є цільною. В Сполучених Штатах дві системи: і розбірна, і така ціла система. Ціла система мається на увазі RunFlat, він не розбірний, а цілим є. А розбірний, який розбирається десь там посередині, є замок у нього.
Переваги RunFlat – впевнений контроль над машиною в разі пошкодження колеса або коліс. Немає потреби брати із собою запаски. Не треба міняти колеса в небезпечній зоні. Недоліки RunFlat. Для обладнання системою RunFlat чи ремонту колеса потрібне спеціальне обладнання. Після довгих дистанцій покришку вже не можна використовувати. Значно вища ціна.
3-5 років тому в гонитві за технологіями майбутнього були спроби створити RunFlat без надлишкового тиску та з мінімальним застосуванням резини. Технологію так званих віконець багато хто бачив на цьому відео з Хамві.
Але, на жаль, а може так воно і за законами фізики, якщо немає повітря в шині, то ходова частина ламається частіше. Тому це не пішло.
Важливим елементом системи, яку українській армії з початку війни на Сході пропонує компанія «Спрут Арсенал», є розбірний диск. Він у рази полегшує заміну покришки, а за потреби встановлення ранфлету. Наша знімальна група на Яворівщині стала свідком випробування найновішого її варіанту. Вона дозволяє на спущених колесах подолати 40-50 кілометрів.
Світова тенденція показує, що зростає повна маса бойових колісних машин. Це пов'язано з тим, що підсилюються засоби ураження, і бойові колісні машини повинні відповідати по захисту балістичному та протимінному. І тому випробуємо зараз колесо, яке може витримувати дуже значні навантаження.
Позаду виробника випробування та постачання подібних коліс для українських «Хамві», «Саксонів», БТРів-70 і 80. Новий етап – визначальні відомчі випробування колеса для важкого бронетранспортера.
На сьогодні ми розробили для БТР-4 не тільки RunFlat, але і нове колесо, в основу якого покладено розбірний диск Кременчуцького заводу, а також 1670 шина. Ця шина, вона за показниками достатньо близько підходить до Кі-80 ще радянської, тобто вона тримає.
До того ж виробляється більш потужна та швидкісна резина в Білій Церкві, а вінцем роботи системи є регульована підкачка коліс, яка особливо допомагає на бездоріжжі. У цьому вже переконались, тестуючи в різних частинах України. Під час таких випробувань перевіряються можливості виробу на різних видах місцевості після отримання пошкоджень. Підрив та ураження уламками не практикуються, а відстріл з вогнепальної зброї справжнісінький. Тут відпрацювали влучання зі снайперської гвинтівки у кожне з восьми коліс. Навіть після того машина не роззується, а резина не загориться, долаючи значні дистанції.
Колеса були простріляні калібром 7,62 в трьох місцях кожне колесо, і це не завадило експлуатації цього ранфлету. Стосовно більших калібрів будуть наступні випробування.
Ми робили простріл всіх коліс і рух машини на повністю спущених шинах при швидкості 40 км в час і проїхали більше 40 км. Машина не втрачає рухомості.
Після випробувань та усунення недоліків унікальна вітчизняна система має бути допущена до експлуатації у Збройних силах України. Також буде проводитись підконтрольна експлуатація бойових машин з такими колесами. Виробником опановано 16 та 20 радіуси живучих коліс, а зараз в роботі 21 для армійських вантажівок. Паралельно покращуються матеріали виробів, йде боротьба із вагою диску та й самих бойових машин.